Лише сто двадцять вісім гривень дитячі легінси утеплені Lilly and Dan від бренду Aldi, а їх буде аж тридцять одна штучка, і ціна лоту три тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, представлені в різних кольорах і в різних розмірах. Можуть бути в упакуванні, можуть бути без пакування. Покажіть, як виглядають на модельці. По складу, дивіться, тут іде дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Тут у нас дев'яносто п'ять відсотків бавовна, тобто бавовне, бавовняні теплі легінси, дуже класний варіант на зиму. Їх можна одягати і під сукні, і під кофти, абсолютно під будь-які образи. Є ось такий варіант. Ось дивіться, вони йдуть утеплені. І якщо вони йдуть без пакування, буде бірочка. Ось так виглядають. Далі мені сподобався дуже класний цей сірий е, колір. Подивіться, тут також йде резиночка. І подивіться, який йде кльош із розрізом. Це трендовий такий фасон. Є ось такий варіант. По розмірам від сто двадцять другого до ста п'ятдесяти восьмого, тобто можна одягнути діток від шести до дванадцяти років. Так, і є ще ось такий варіант. Класичні, м'якенькі, не кусючі, абсолютно, абсолютно гарні. Нагадую, що лише сто двадцять вісім гривень за такі класні легінси. Можна на них дуже гарно заробити, повторюсь, тому що зараз це сезонний товар. Для того, щоб зробити замовлення даного лоту, пишіть нашим менеджерам, а їхні контакти ви знайдете знизу під відео.